Світ Майнкрафту безмежний і цікавий, та іноді набридає. Тому сьогодні ми відправляємося в нові, коротші ігри. Проте одній мені буде сумно. А витягнути лицаря в інший світ я не можу, тому вирішив зробити імітацію другої людини, створила ляльку, схожу на лицаря, котра й гратиме зі мною. І тут без магії не обійшлось. Тільки як ми перемістились, в новому світі лялька стала говорити і виявилася живою. Тож компаньйон буде не вигаданий, а справжній. І одразу вибачаюсь, можуть проскакувати російські словечки через те, що лицар переважно говорив на цій мові, а мій мозок підхопив це. А почати вирішили зі світу демо-версії Operation Tango Friends Pass. І ось як все було. Обрав персонажів, я була агентом, а лицар хакером. Нам дали місію по знаходженню вірусу, і вже стоячи в ліфті з'явилась перша проблема. Я застрягла.
Ем. Ем.
Проходь. Вода. А що в тебе там?
Ух ти, в нас доволі нормально йде. Ну, как би в мене ліфт трохи не доїхав.
Прийшлось перезаходити, а на другий раз все вже було в нормі. І відкрив сейф, змогли пробратися до кімнати з іншими.
Первая цифра двадцать восемь. Дальше ноль пять.
А это ты той контролируешь, чи я?
Именно шарик этот?
Да.
Да, я контролирую. А ты какими клавишами делаешь?
Эде.
А, я В С.
А!
А я думал, что я один контролирую.
Так я так же думала.
Э, э, тихо, тихо. Не последнее. Йо!
Ти, ти куди так? Обережно, нас направляють ці ж... Назад іди, щоб воно сповільнювало рух.
А назад это у меня вниз.
Ну, вниз.
Бачиш?
Во, воно сповільнилося, а коли треба вверх, тоді вже вгору йти.
Вот.
Да блин. Да блин. Да блин. Да блин. Да блин. Я, я не понимаю. Я не могу. Блин, практически. Да блин.
О!
О, ура! Ура! О, боже мой.
І після легкої орієнтації відкрив інші панелі, довго розбиралися з кодом. Лицару не вистачало пари секунд на те, щоб активувати його.
А за что там? Там просто воно поменял.
Тут помінялось? тисяча шістсот.
Да, блин. Синий, желтый, ё-моё.
Синій, жовтий сто вісімдесят і сто вісімдесят сім.
Поменялось. Синий какой.
чотири, жовтий шість цілих чотири десятих.
Все, есть. Ой, ё, сиреневый, синий, желтый, ё-моё.
двісті. Чорт, я не встигла.
Наконец-то! Ё-моё! Есть. Доступ. Доступ. Ё-моё, где я? Где я?
Йо-моє, що робити?
Ну, вы... О, давай, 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 давай. Или это ты делаешь?
Да. Не поспешай. Стой, у меня нету больше.
Они попадают. Они попадают.
Я знаю.
А!
Не иди, не иди, стой на месте.
А! Они попадают.
Тихо, молодой.
Чорт, я мишку ще візьму.
Нет, нет, нет. Тихо. Тихо, молодой. Молодой, не надо. А мне...
Хвилинку ще проверить.
Ах он... Ах он крыса. Сожрал.
Хто?
Это чел сожрал. Падаль такая, давай. Э, э, тихо, тихо. Молодой.
Так то я жру.
Так не, эти штуки жрут.
В смысле?
Вот, смотри, сейчас, когда она будет... Вот, смотри. Это она все делает. Падаль такая. Подожди еще. Да ну не сейчас.
Good. Now go down.
Вот сейчас, подожди, он пролетает. И сейчас. Нифига себе.
Almost there.
Через довгі хвилини ми нарешті вимкнули лазер і прийшли до сейфів. Знайшов потрібний, почали зламувати.
Ні, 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 не те, не те.
Да, понимаю.
На третій А хрестик е, червоний має бути не повністю, а тільки з верхнього лівого кутка до правого нижнього. Да. Тепер е, нижче навпаки. Б чотири так же само, як і А три. Ні, навпаки. Е, тепер між Б і С наодинці. Так, і між двойкою і тройкою на Д. Да. Ну. О.
Mission complete.
Супер, все готово. І, на жаль, в демоверсії це все. Вирішив, що нам цього мало, перейшли в світ In Sink A Co-op Escape Prologue. Ще одна головоломка на двох. Почали з легкого туторіалу, де ми через скло мали підказувати одному одному, що робити.
Ем, А.
Э,
двісті п'ятнадцять.
триста тридцять чотири.
Скі- Скільки?
триста тридцять чотири.
Та засіли в останній кімнаті через те, що нам показували не пароль компаньйона, а наш. Та, з'єднавшись, пішли в першу кімнату, кімнату з купою розкиданих речей та пляшок. І нас знову відділили, і поки я казала колір і фігуру, він мав казати, чи підіймати мені ричаг, чи опускати. Після чого в мене відкрився апарат для напоїв, і ми ледь зрозуміли, що треба було враховувати колір стакану, кількість льоду та наявність трубочки, а потім передав лицару, щоб він сказав, скільки і якого напою додати. Після чотирьох повторів ми пройшли першу кімнату і перейшли до кухні, де знову тільки з підказкою зрозуміли, на що треба звертати увагу для її проходження. Кімната три була з костюмами, і тут я вже швидше зрозуміла, як її пройти.
Что, блин? А, подожди, можешь объяснить?
Ну, с- ну дивись, що на кораблику?
Ну, символы.
Ну ось нота перша. У кого з них перша нота?
Перша нота.
Ось цього, значить, беремо звідси шляпу. У другого енка. Ось енка. Беремо тут е, куртку. В третього сім беремо тут штани. А тут кросівки.
А. Я все, я допер. Я допер.
Та далі нас чекав кошмар, ми ніяк не могли знайти останню необхідну цифру. І тут час лицаря сіяти.
Может, что изменилось?
Питання лише одне: як ти це, чорт побери, зробив?
Калькулятор в помощь.
У тебе ж немає се- т- синього числа.
Я якраз його знайшов.
Де? Серйозно.
Да.
Ну і пішло воно до чорта.
Ідучи далі, нас знову розділили. В нас була мапа і панель. Спробував навмання потикати, в мене нічого не вийшло. Та тоді ми зрозуміли, що в нього показує, яку треба натискати, і тоді вже швидко впоралися і відкрили для мене кнопки, щоб рухатися вгору та вниз кораблем. І тут я знову почала тупити, думаючи, що в мене показує, куди треба йти. А виявилося, що в нас обох показує половину перешкод, і через декілька довгих хвилин ми пройшли це. І це був кінець. Що ж, так і скінчилися наші пригоди в нових світах. Ну а всім дякую за перегляд, гарного вам дня і бувайте! А всі новинки і час, коли планується стрім, ви побачите в телеграм-каналі. Посилання в описі.